Ми іноді чуємо звуки сирени машини, коли йдемо по вулиці або знаходимося вдома, і ми розуміємо, що хтось потребує негайної допомоги. До цих людей на допомогу поспішають рятувальники. Рятувальник – професія героїчна. Щодня ми дізнаємося про пожежі, аварії, стихійні лиха, техногенні катастрофи, під час яких страждають люди. Саме рятувальники першими прибувають на місце лиха, організовують та проводять рятувальні роботи, гасіння пожеж, евакуацію людей, надають першу медичну допомогу. Всі знають, малята, про 101. У разі пожежі це вихід один. Проте є секрет, вам скажу новину. Не всі пожежні дають раду вогню. Є майстер вогню на ім'я піротехнік. Всі бомби знешкодить, від біди відведе, ракети розбиті на брухт розбере, гранати і міни від людей забере. А є ще психолог, лікар душі. Він тим допоможе, хто дуже сумний. Він зрозуміє, підкаже, розрадить, як берегтися від лиха порадить. В рядах рятувальників і хіміки йдуть, безпеку природи вони стережуть. Від хімічного вибуху і різних отрут навколо усе і усіх бережуть. Є серед них рятувальник-кінолог, з чотирилапом він службу несе, і все, що згубилось і заховали, мужній дует залюбки віднайде. Собаки допомагають знайти людей під завалами, рятувати потопельників або тих, хто потребує допомоги, шукають вибухонебезпечні та отруйні і дуже-дуже небезпечні предмети. А є ще диспетчер, він завжди на зв'язку, чергує, приймає телефонні дзвінки. За диспетчером ми повідомляємо, де небезпека і що сталося, і він направляє туди команду. Рятувальник – професія важлива, і він завжди молодець, з небезпеками справляється, рятує відмінно людей. Рятувальник людям допомагає, він з біди їх виручає, і медик він, і верхолаз, якщо потрібно, водолаз. Рятувальники не знають слова страх, байдужість їм також незнайома. Прийдуть вони на допомогу кожен раз, варто лиш сказати їм тільки слово.
Рятувальники можуть і двері деблокувати, допомогти витягти машину з снігового полону, врятувати людей на кризі. А також вони рятують не тільки людей, але й наших домашніх улюбленців. Щоб не було біди, краще її не допускати, тому не залишайтеся без батьків, а залишаючись, не беріть до рук електричні предмети, не запалюйте вогонь, не залишайте електроприлади без нагляду. А вам пропоную також намалювати найвідомішого рятувальника пса Патрона. Чекаю вам на ваші малюнки. Буду дуже рада їх бачити.